Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата, а також матусі. Дозріли яблука в саду і грона винограду. Зустрічаєм осінь молоду і весело, і радо. Сміється сонце золоте над нашим рідним краєм. Земля радіє і цвіте багатим урожаєм. Ось і ми з вами по городу, по саду походжаємо, овочі та фрукти порозглядаємо, овочі та фрукти порозглядаємо і найкращі позбираємо. Давайте швиденько їх збирайте, міцно в руках тримайте. Давайте до столу ідіть та усі овочі і фрукти у банки кладіть. Давайте подивимося, що можуть покласти в баночки. І огірки, і помідори, і ягідки всякі різні, фрукти, все що завгодно. А давайте подивимося, що це? Огірок. А це що? Помідор. Це овочі. Вони ростуть на городі. Ми їх покладемо в одну банку. А це що? Так, це яблука і груші. Ми також їх покладемо, але в іншу баночку. Давайте подивимося, як ми це зробимо.
Ось подивіться, у мене є ось такі баночки. І тут у мене перемішалися усі овочі і фрукти. Давайте ми будемо в баночку із червоною кришечкою складати огірки і помідори, а у баночку із фіолетовою кришечкою будемо складати фрукти. Ну що, малята, почали? Що це? Огірок, вірно. Кладемо огірок до цієї баночки. А це що? Грушка. Ми її кладемо в цю баночку. Ось тут у нас буде компот, а тут у нас буде, будуть огірки і помідори. Що це? А помідорчик, вірно. А це що? Яблучко. Ми кладемо до компотика. А це що?
Грушка. Ми її теж вкладемо в баночку до компотика. А це що? Це помідорчик, ми його сюди кладемо. А це? Вірно, мої розумнички, огірочок. А це? М? Помідорчик, вірно. Кладемо його сюди. Ось так. Покладемо баночку, де в нас будуть огірки і помідори. А це що? Огірочок. Давайте ми отак вклад... укладемо їх, утрусимо в баночку, щоб багато їх влізло. Ось у мене тут іще один помідорчик. Ось сюди ми його. І хвостик сюди ми йому причепимо. Дивіться, у нас вже одна баночка з огірками і помідорами вже повна. А тут у нас ще залишилося, що це? Яблучко, вірно. Ми його сюди кладемо. А ще в мене тут у тарілочці залишилися вишеньки. Я докла... доложу їх у баночку, бо, щоб був смачніший компотик. І в мене залишилися ще сливки. Ось так я добавлю в наш компотик сливки. Ось так у нас буде смачний-смачний компотик. Подивіться, який гарний в мене вийшов. Консервація вийшла. Баночка із компотом і баночка з огірками і помідорками.
А ось таку гру ви можете запропонувати своїм малятам. Ви можете зробити шаблони баночок, зробити відповідного кольору кришечки та вирізати або намалювати овочі і фрукти. І запропонувати дитині за кольором наповнити баночку відповідно кольору кришечки. Я думаю, у вас все вийде, а я з вами прощаюся і кажу вам до зустрічі!